Економіка Росії не витримує повномасштабної війни проти України чотири роки підряд. Якщо у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках В В П країни-агресора кожного року росло на чотири відсотки, то за підсумками цього року прогнозується ріст на рівні менше одного відсотка. Як завжди, у Кремлі применшують рівень проблем та говорять, що так і було задумано.
Вот у нас четыре и три десятых процента роста экономики в прошлом году, а в позапрошлом четыре и три, четыре и один. В этом будет скромнее намного, с целью борьбы с инфляцией, но мы целенаправленно это делаем.
Это сделать у росіян добре вийшло. Зростання економіки впало до рівня статистичної похибки. Фонд національного благополуччя, який був накопичений у ситні роки високих цін на нафту, скоротився у більше ніж два рази. Навіть танкові заводи вже починають скорочувати персонал у таких галузях, як видобуток вугілля, суцільна криза. Діагноз для російської економіки на сьогодні – це технічна рецесія, тобто вже не уповільнення, але ще й не повноцінне падіння, говорить головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Виникає питання, наскільки довго їх економіка зможе фінансувати військову машину? Все буде залежати від Китаю, вважає екс-радник президента з економічних питань Олег Устенко. Якщо Китай буде продовжувати купувати російську нафту, тоді Кремль матиме ресурси ще два роки фінансувати війну проти України на сьогоднішньому рівні інтенсивності. Якщо ж Пекін обмежить постачання нафти з російських портів, тоді агресору вистачить ресурсів на один рік війни. Розраховувати, що економічні проблеми повністю зупинять Путіна, не варто. Вочевидь, він готовий віддати під ніж все заради своїх політичних амбіцій. Але саме вони впевнено ведуть Росію до краху. А як вважаєте ви, скільки ще протримається російська економіка? Пишіть у коментарях.